В шкільних бібліотеках зосереджено усю навчально-виховну, методичну і інформаційну роботу. В наш час комп'ютерних технологій і інформатизації суспільства сучасній школі потрібна нова модель бібліотеки, яка б допомагала учням орієнтуватись у зростаючому потоці інформації. З метою пошуку нових активних форм роботи з учнями бібліотекарі і завітали на семінар.
Від семінару я очікую, і всі інші бібліотекарі, які сьогодні є у нас присутніми в цьому залі, ми очікуємо, звичайно, щоб нам показали і ми взяли для себе нові форми і методи. Це зазвичай, що можна, як можна більш яскравіше, більш в інформаційному досвіді підняти свій рівень.
Обласна бібліотека для юнацтва є потужним методичним, виховним і інформаційним центром. Тут постійно запроваджуються нові форми і методи роботи з читачами, аби заохочувати дітей до систематичного читання, допомагати їм критично аналізувати та переосмислювати прочитане, сприяти формуванню їхніх читацьких інтересів та інформаційної компетентності. Своїм досвідом працівники обласної бібліотеки для юнацтва завжди охоче діляться з колегами.
Ми, як методичний центр, розробляючи і методичні поради, і сценарії, і бібліографічні матеріали, ми завжди розсилаємо на райони і міста. Хотілося б також, щоб сьогодні ось ця така співпраця принесла користь і для методистів, які сьогодні знаходяться у нас, тому що вони мають можливість спілкуватися з нашими районними і міськими бібліотеками, які отримують матеріали наші, і разом проводити на місцях також ось такі зустрічі.
Під час семінару методисти, відповідальні за роботу шкільних бібліотек, ознайомились із новими підходами до організації бібліотечної справи, новими формами виховних заходів, такими, наприклад, як музично-інформаційний калейдоскоп, сучасними мультимедійними презентаціями. Семінар показав, що бібліотека – це не просто книгозбірня, а й інформаційний і виховний центр.